На профспілковому комітеті при зустрічі з діячами громадських організацій висловлювалася така думка, що на протязі всього періоду незалежності України до нас, владі, не було ніякого діла. Нікого не хвилювало, яким чином у нас проходили реконструкції на ринку, яким чином адміністрації ринків викидали підприємців, залишаючи їх єдиного джерела існування їхні сім'ї, як суди йшли, несправедливі суди проти тих активістів, які проводили, які хотіли хоч якось підняти цей рівень отих відносин між адміністраціями ринків і самими підприємцями. Нікого ніколи не хвилювало, які у нас договори, угоди оренд торгових місць, по яких підприємець є практично ніхто і не може ніяк відстояти свої права. І саме основне, що ніколи влада не могла захистити тоді, коли проходили реконструкції і місця штучно створювалися.